Друзі, всім привіт! Сьогодні вийшли прогулятись і вирішив покурити сигару і зняти для вас обзор. Це сигара, яку мені подарували на днюху. Маканудо якась. Не знаю, що це, але дивіться. У нас так запечатано, ну, прикольно. Футлярчик. Зараз ми будемо відкривати її. Чікс. Тут ще така проставочка є, м'якенька. Не знаю. Нічим таким не пахне, але може я не розбираюсь. Звичайно. Зараз мені ще подарували нову гільйотину. У мене була вже, але є нова. Чому не використати її? Що можу сказати з приводу гільйотини? Гільйотина, а що моя, що ця, дуже м'яка, метал м'який, дуже погано. Не рекомендую е, купляти такі гільйотини. Ну, типу заліка. Е, що з приводу розпалки? Деякі роблять, розпалюють і одразу ж розкурюють, але я роблю по- по-іншому. Я спочатку добре її розжарюю, розпалюю, а потім тільки починаю курити. З-за того, що гільйотина м'яка, вона відрізала погано і верхній лист табака почав злазити. Що можу сказати з приводу цієї сигари? З перших затяжок е, чувствується, відчувається, що вона дуже міцна. Я такий тип сигар не люблю, тому що мені станов... ну, погано після такого. Але що робити? То є подарунок на любителя. Ось так. Дуже міцна, друзі, тому мені здається, що мені буде погано після неї. Ще раз кажу, Маканудо Handmade Importer. Ну, якась, наверно, елітна, класна. Не знаю, що, не розбираюсь. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні!